Попри щоденні обстріли та атаки дронами, Нікополь продовжує протистояти ворогу. Прибережжя прифронтового міста практично розбите вщент. Проте там досі живуть люди, щоденні реалії яких – вибухи та прильоти. Чи не кожна домівка – чергова історія наслідків обстрілів. Пані Тетяна виїхала з будинку після прямого влучання снаряда. Її чоловік всю зиму прожив тут сам. Жінка не квапилась з ремонтом, аби не наражати комунальників на небезпеку.
Прилетіло в дах, пробило стелю у дитячій кімнаті, повилітали вікна, ну, стелі попадали, стіни полопалися, меблі, ну, всередині будинку все пошкоджене. Ну, як бачите, даху немає зовсім.
Після прильотів допомагають нікопольцям усувати наслідки обстрілів комунальні служби. Вивозять будівельне сміття, латають вікна та стіни, криють дах. Роботи в них багато.
Вон, прильот видно. От. Побило вікна, побило стіну, побило кришу. По нашій заяві прислали робітників, перекрили кришу шифером. А зараз от приїхали хлопці, камінщики, розбирають пошкоджену кладку, потім будуть ремонтувати.
Комунальники – герої без зброї, які допомагають містянам зберегти вціліле та відремонтувати потрощене. Їм доводиться працювати практично на лінії вогню. Вони нерідко потрапляють під обстріли, а коли ремонтують дахи, чують гудіння дронів.
Буквально два об'єкти назад мене машину було розбило. Отак от. Ну, бо працювали, теж осталось чотири шиферини положити, і один єдиний виход був і прямо якраз у двір.
Не обстрілами єдиними. З початком весни у комунальних служб додалося роботи з благоустрою міста. Нікопольці відмічають зміни та цінують роботу комунальників.
Они так хорошо работают, убирают, все срезают деревья. И даже вот у нас на, на Северном тут только деревья обрезали, все сразу убрали.
Після обстрілів все одно щось, якийсь мусор з'являється, його потрібно прибирати. Тому потрібно, звичайно. Я так наскільки читав новини, то тільки в Нікополі так прибирають зразу, щоб нічого ніхто не бачив, нічого не... щоб було чисто і файно, скажімо так.
У Нікополі працює критична інфраструктура, магазини та кафе. Попри постійну загрозу з протилежного берега, досить багато мешканців залишаються у Нікополі, адже люблять своє місто.
Такий у нас красивий городок, ну як, рідний. У мене тут і пра-пра-пра-пра, всі жили. М, Возле трьох накатів, сербини. Прапрадід держав переправу ще. І тут всі, і він же у нас такий був гарний, красивий. А скільки підприємств було? Молокозавод, пивзавод, рибзавод, всі, м'ясокомбінат, с- скільки всього, краностроительный, у нас же був городок вообще. Ну, надіємося, буде такий же самий красивий.
Доки ворог нищить наші домівки, ми їх ремонтуємо. На місці закритих крамниць відкриваються нові. Місто живе і працює, незважаючи ні на що.